Робочий одяг Cream+Extra 15 кілограмів. Так, почнемо ми з ось таких штанішки в розмірі 50, це у нас буде XL, XL за XL, якщо не помиляюсь. Наступний це буде ось такий комбінезончик. Також досить такий великий розмір. Присутні карманчики позаду, є бокові, всі вони гарно йдуть на замочках. Він йде абсолютно новесенький, йде комбінезончик з бірочкою. Так, наступна курточка така доволі, вона йде на флісику. Вона йде на флісику, теплесенька. Так, тут позаду присутній капюшончик, що дуже класно ховається. Ось такі світловідбиваючими лініями. Наступна, це вже такі на літо, <laughs> без рукавичка або поверх якогось одягу, також на світловідбиваючими лініями. Наступними це буде у нас ось такі штанішки. Так, штанішечки. І тут вони великого розміру на гудзичках, присутні карманчики. Наступне це буде у нас ось така курточка. Курточка. Бокові карманчики присутні. Все йде гарно на замочках. Дуже багато місця для різних штучок, як то кажеться, для зберігання. Так, наступне. Це у нас буде ось такі красиве. Тут де подвійна тканинка на колінках, щоб не старались, коли будете вставати. Присутні карманчики, також іде гарно у нас в таких затяжечках. Тут також іде у нас карманчик. Іде з бірочкою, абсолютно новий. Так, наступна це у нас буде також курточка. Вона йде на міху, тепленька, позаду є капюшончик, який ховається. Іде, має місце для зберігання на руках, місце на грудях, присутні карманчики внизу. Гарна така тяжка, великий такий розмір доволі. М-ка, без рукавичка в розмірі М. Далі. Ось така курточка в розмірі М. Погляньте, все абсолютно новесеньке, запаковане за таку ціну. М-ка. Ще одна така сама. Наступна, це у нас буде L-ка. Далі. Це в нас буде, що це в нас за розмір? Це взагалі 4XL, 3XL. Вся розмірна сітка. Так, наступна курточка легесенька, робоча, на літо. Присутні бокові карманчики, є внизу карманчик. Класно, ззаду йде з таким цікавим надписом.
Далі, тут також новесенькі. Погляньте, який класний колір. Сорочка. 56 розмір. На літо взагалі. Супер, не парить на ранок. Так, ось такі штанічки, розмір тут буде М-ка. Присутні задні карманчики, бокові карманчики. Внизу вони тут такі розширені, тут прямі, прямого крою. Так, наступна безрукавочка. Вибачте, безрукавочка іде також для зберігання багато місця. Можна собі стягнути. Так, наступна. Це у нас буде курточка. Погляньте, яка класна. Класна, проста чорна курточка. На чорному не так видно якихось там забруднень. Так, все пробиваючи внизу. В розмірі у нас тут буде 25, але це по-європейськи. Так, це буде М-ка, М-ка, L-ка. Погляньте. Є карманчики тут, є бокові карманчики. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.